Зараз дивіться, бирічком сніму отличия між двома шокерами, що у нас є на магазині. Чим відрізняються один отакий шокер і отакий шокер. Добрий день, звісно. Дивіться, такий шокер використовую я. У нас зарядний прилад, ось о, жало тонке, зарядний від автомобіля у нас. Акумулятор поганий китайський, на заміну зразу, по-любому, даже не питайте, надо брати хороший акумулятор в любом случае. І, соответственно, шокер. Хороший алюмінієвий корпус, він противоударний, в принципі, не б'ється нічого йому. Це все метал, повністю все метал. Поняли? Так що це, ну, класно. Бо буває полуметалічні, полупластикові, то фігня. Тоді откручуємо гайка. Ви можете подивитися на товщину корпуса. Товщина корпуса, мама не горюй, нормальна товщина корпуса. А потім вкидується сюди батарея. Соответственно, ну, бажано сюди всунути LG 3500, то буде просто бомба, звірючка і так далі. Високотокові сюди не треба, обичну батарею, не треба там Sony туди пхати. Я пробував на Sony, так само працює, нема сенсу. А потім він світить вперед, і потім він же ж одним движенням переключається в режим шокера. Ще раз вперед посунув. Тобто це виключене, це світілка, це шокер. Щоб його активувати, треба ще з-під низу пальцем нажати оцю кнопочку. Тільки потім він активує. Як бачимо. Тобто ти йдеш, просто виключений, ти світиш собі вулицю, на тебе напала якась собака, ти бігом. Так. Це удобно, що ти одною рукою дуже швидко переключаєшся в режим шокера, поняли? Ніяких перемикачів нема, нічого. Ну, класний шокер, мені подобається. Зарядка знаходиться ось, хто не бачив. Ось гніздо зарядки. Тоді також ти можеш просто витягнути батарею, вкинути в зарядний пристрій для акумулятора і швидко його зарядити, щоб не ждати, поки він зарядиться в шокери. Тепер другий варіант шокера показую, який теж в нас буде на сайті опублікований. Так, дивимося. Він відрізняється, трошки він товстіший, в руці трошки товстіший. Може, жінкам не дуже зручно буде. Башка отут більшого розміру. Тут теж все алюмінієвий корпус, як ми бачимо. Так само це все алюміній. Зверху це пластик, бо тут аж металічні пластинки, щоб діелектрик був, поняли? Зарядка так само, все так само, функції так само, світ, так само все. Отличие в чому? Отличие в тому, що в нього корпус ширший і стандартна батарея вкидається через перехідник. Перехідник, через нього вкидається стандартна батарея, ставиться сюди, і так само все працює, все остальне в нього таке ж саме. Таке саме теж він світе, теж так само переходить в режим шокера. Преимущество за счет внутрішнього більшого корпуса. В чому преимущество? Якщо гільзу витягнуть, більше місця в корпусі, сюди можна всунути гільзу, яка йде в комплекті на три міні-пальчикові батарейки. Сюди три батарейки міні-пальчика або три акумулятора міні-пальчикові можна поставити. І ще одна перевага, перемога, хотів сказати. Дай мені 5000 батарею. Сюди можна поставити батарею розміру 21700, більшого розміру, не такого стандартного, і вона буде тут прекрасно пахати. Тобто батарея розміру 21700 фірми LG M50T.
Просто ставимо сюди, і вона так само буде працювати. Гільза торкнеться? Да, торкнеться. Навіть плоску. Я дивлюся, чи потрібно їй напайка носика, чи не потрібна. Не потрібна, і так працює нормально. Тобто плоску батарею можна ставити, не обов'язково, щоб вона була з випираючим носиком. Це для мужиків інформація. Ось освіта, ось шокер. Все так само працює, прекрасно працює. На 5000 батареї можна такий шокер, ходячи додому вечорами, заряджати один раз у 2 місяці. Ну, я так лично пользуюсь. Так що шокери, що один, що другий, дуже круті і класні. Замовлення ви знаєте, де робити. Все, пока.